Кам'янець-Подільська фортеця, вечір п'ятниці. Остання екскурсія дня. Олег Мельник працював гідом тут 5 років і знав кожен камінь, але про деякі речі туристам не розповідав, бо хто б повірив. «А тепер піднімемося на нову башту», – казав він групі з 10 осіб. «Звідти найкращий вид на каньйон». Сімейна пара з дитиною відстала, мама фотографувала кожен куток. Її дочка, дівчинка років 7, раптом потягнула за рукав. «Мамо, а хто та тьотя в білому платті?» «Де, доню?» «Он там, на стіні. Вона дивиться на нас». Олег обернувся. На високій стіні нікого не було. «Діти часто бачать те, чого не бачимо ми», – усміхнувся він, але серце забилося швидше. В новій башті стало холодно, хоча був теплий вересень, туристи почали застібати куртки. «Чому тут так холодно?» – запитала якась жінка. «Старі стіни», – відповів Олег, але він знав справжню причину. Дитина знову потягнула маму за рукав. «Мамо, тьотя піднялася до нас, вона стоїть за дядьком гідом». Усі обернулися, за спиною Олега нікого не було, але він відчув ледяний подув вітру на потилиці. «Ходімо звідси», – прошепотіла одна з туристок. «Мені тут не подобається». Коли група спускалася вниз, дівчинка раптом зупинилася і почала плакати. «Тьотя каже, що її замурували живцем», – схлипувала дитина. «Каже, що вона досі не може вийти». Олег зблід. Про це знали тільки історики і старожили. «Що вона ще каже?» – тихо запитав він. «Вона сердита, каже, що ніхто не пам'ятає її справжнього імені. Усі кажуть «Біла пані», а вона була Роксолана». Раптом усі ліхтарі в фортеці погасли, туристи закричали, у темряві почулось протяжне жіноче стогніння, що долинало з товщі стін. Олег засвітив телефоном. У білому світлі на кам'янистій стіні з'явилася жіноча тінь. Вона повільно рухалася, наче хтось йде всередині муру. «Роксолана», – голосно сказав Олег, – «ми пам'ятаємо тебе». Тінь зупинилася. «Твоє справжнє ім'я – Роксолана. Ти була дружиною коменданта фортеці. Тебе звинуватили в зраді і замурували в новій башті». Холод почав відступати. Стогін стих. На стіні з'явився напис, вирізблений ніби нігтями: «Дякую». Світло повернулося. Туристи мовчали. Мама дівчинки перевіряла фотографії на телефоні. «Боже мій», – прошепотіла вона, – «подивіться це фото». На знімку, зробленому в башті, за групою стояла жінка в білому середньовічному платті. Її обличчя було сумне, але спокійне, а над головою світилися букви «Роксолана».